Дати напитись спраглому. Слова Матері Терези. Ісус спраглий нашої любові. Коли Ісус помирав на хресті, Він скрикнув: «Я спраглий». Ми повинні втамувати спрагу Ісуса в душах, у любові, у доброті, у співчутті, у ніжній любові. Через кожну дію, вчинену хворому чи помираючому, я втамовую спрагу Ісуса в любові тої особи, даючи Божу любов, яка є в мені, тій конкретній особі, дбаючи за непотрібних, нелюблених, самотніх і усіх бідних людей. Так я втамовую спрагу Ісуса в інших, даючи Його любов через свої вчинки їм. Коли Він помирав на хресті, Ісус сказав: «Я спраглий». Він прагне нашої любові, і це є випробуванням для кожного і убогого, і багатого. Ми всі спраглі любові інших. Саме тому деякі люди сходять зі свого шляху, щоб не зранити нас і зробити добро нам. Отому суть правдивої любові – давати до відчуття болю. Коли він сказав «Я спраглий», вони думали, що він був спраглий води, тому вони дали йому оцет, і він не прийняв. Але він був спраглий, його спрага за любов'ю і душами. І сьогодні він каже те саме тобі і мені: я спраглий любові душ. І як ми втамуємо цю спрагу Ісуса, зараз, саме тут, кожен з нас, працюючи над спасінням і освяченням душ, це Його спрага, це жахлива спрага Ісуса, яка була такою болючою для Нього на хресті, бо Він знав, що все ж, що все ж не всі приймуть Його, хоч Він проходить такі сильні страждання. Ми маємо бути здатними вибрати убогість навіть у найменших речах. Тисячі людей не мають світла, у тюрмах люди помирають. Вони отримують одне відро води, щоб помитися і пити з нього. Я вибираю використовувати одне відро води не тому, що я повинна, а тому, що я хочу. Ви будете правдивими місіонерками Божої любові, якщо ви знаєте убогість і якщо ділитеся. Це простий спосіб, який використовували Богородиця і Господь, коли були на землі.
За чим він спраглий? Він посилає нас саме до убогих, дати горня води убогому, хворому, те, як ви піднімаєте помираючу людину, те, як ви годуєте немовля, те, як ви навчаєте неосвіченого, те, як ви даєте ліки прокаженому. Ваш підхід і ставлення до них – це все є Божою любов'ю сьогодні у світі. Бог досі любить світ. Я хочу, щоб це було записано на ваших душах. Бог досі любить через вас і через мене ці дні. Я хочу побачити цю любов Бога у ваших очах, у ваших діях, у тому, як ви рухаєтеся. Я бачила жахливе тілесне страждання знедолених. Як подивитися на людей в Ефіопії, які вже очікують перед брамою, як тільки ви її відчините вранці. Вони просто хочуть склянки води. Вони вже давно не їли. Вони йдуть цей весь шлях, сподіваючись отримати трохи лагідної любові, опіки, зовсім трохи їжі. Де ми? Багато людей на вулиці непотрібних, нелюблених, без опіки, голодних любові. Вони мали три-чотири пляшки при собі, але вони п'ють тільки це, бо немає нікого, хто б дав їм більше. Де ти? Де я? Є так багато таких людей у Нью-Йорку, в самому Лондоні, і в Києві, і у Львові, по всьому світі, у великих європейських містах. Наші сестри йдуть вночі з десятої до першої години на вулиці Рима і роздають канапки, щось гаряче попити. У Лондоні я бачила людей, які стояли, притулившись до стіни фабрики, щоб зігріти себе. Як? Чому? Де ми в цей час? Спрага розуміння. Не тільки голодний хліба і рису, але голодний любові, потреби свідомості, що я є кимось для тебе, що називаєш мене на ім'я, що тобі співчувають, бо ти голодний. Сьогодні у світі є той страшний голод у любові, спрага розуміння. Він каже: я голодний, я спраглий, я не маю де жити, я нікого не маю.
Ти це зробив мені. Я завжди кажу, що ми не соціальні працівники, а молитовники посеред світу. У серці світу ми годуємо Ісуса, який голодний. Ми даємо воду милосердя і радість нашим людям, Ісусові. Свідчення Ефіопія відкрита Голгофта. Після візиту до Аламати Ефіопії сестра покликала матір і повідомила про те, що вона бачила. Мати сказала з болем: «Зробіть щось, перш ніж вони помруть». Сестра і казала: «Мати, нам потрібні їжа, ліки, одяг, найбільше вода». Мати сказала: «Я вам перетелефоную». Мати зателефонувала до президента Рейгана. Мені щойно телефонували з Ефіопії і сказали, що тисячі людей помирають від голоду і спраги. Будь ласка, зробіть щось. Їм потрібні їжа, вода, одяг і ліки. Президент був вражений і сказав, що він їй зателефонує. Упродовж дня через католицьку службу допомоги США зібрали для місіонерів Божественної любові в Ефіопії велику кількість їжі, відправили вантажні літаки та кораблі з цією їжею та одягом і ліками відразу. Також мати прибула до Ефіопії з чотирма сестрами. Вона несла покривала, печиво, одяг. Всі чекали, щоби зустрітися з матір'ю. В аеропорту вона зустріла поп-співака. Він привітався з матір'ю і вигукнув: «Ефіопія – це відкрите пекло». Мати глянула йому в вічі й сказала: «Ефіопія – це відкрита Голгофта, не відкрите пекло. Ви і я можемо зробити щось, і тоді життя буде врятоване». Наступного дня, маючи гарячку, вона була готова полетіти в місця, де люди потребували помочі. Президент Ефіопії дав їй свого літака. Вона побачила тисячі помираючих хворих, наче скелетів, з глибоко опущеними очима, шлунком, який пристав до хребта, з наляканим обличчям вони сиділи, терпеливо чекаючи на зварену їжу, яку подавали від сьомої ранку до сьомої вечора. Сестри також намагалися дати кожному склянку води.
Мати пішла поміж людей, щоб усіх поблагословити, відчуваючи їхню біль. Вона взяла відро води і пішла поміж людей, щоби дати їм пити. З великою усмішкою вона сказала сестрам: «Я вам усім заздрю, бо Ісус сказав, якщо ви дасте горня холодної води, то отримаєте нагороду на небі. Ви особливо обдаровані, бо ви втамовуєте спрагу Ісуса в убогих. Ісус сказав: ви це зробили мені. Ісус правдомовний, і Він нас не обманює. Бачачи радість сестер, мати сказала регіональній настоятельці: подивися на них, вони мають так мало, і вони такі щасливі і такі здорові. Так, ми можемо прожити без багатьох речей. Секретом радості є наша убогість і щиросердечна, безкоштовна служба найубогішим з убогих. Мати нас поблагословила та вирушила до Макали. Ми поїхали прямо з аеропорту до таборів, де зберігали жертв голоду. Дуже хворі лежали в наметах. Раптом мати побачила маленьке накриття з дерев джунглів, і там було багато тіл, які чекали своєї черги, щоб їх поховали. Люди сказали: брак води вбиває тисячі, мати, дайте нам води. Хоч мати пішла спати рано, вона довго не спала. Вона чекала світанку, щоб повернутися до Адіс-Абаба. Час до часу сестри чули, як мати казала, як це жахливо жити без води, жахлива спрага. Вона трусилася і переверталася на ліжку. Під час великого голоду води не було зовсім, навіть щоб напитися. На, на обід ми отримували склянку води, але мати не пила своєї води. Того дня було дуже жарко, і ми всі були дуже спраглі. Вона взяла свою воду і дала їй помираючій жінці. До хворих і стражденних мати виявляла надзвичайну любов. Це було наче живе Євангеліє, бачити ти її в госпісі, який мати Тереза заснувала в п'ятдесят другому році, також знаного як Нірмал Грідей, бачити, як вона йшла до, від ліжка до ліжка, бачити, як вона торкалася людей, бачити її практичну роботу, бо мати виявляла любов. Вона була практичною жінкою, і вона виявляла це в конкретний спосіб. Це, чи це була вода для спраглого, чи шоколад для отців, це завжди було більш виявом любові, ніж просто настанова.
І вона завжди закликала нас до жертовності, дивлячись на потреби страждаючих. Це було і в прямому значенні цього слова, і в переносному – віддавати усе серце в служінні. Коли мати бачила, що хтось щось потребує, вона практично розділяла сестру навпіл, щоб відповісти на обидві потреби страждаючої. Та любов, яку вона виявляла до них, була незвичайна. Ісус спраглий у найбільш страждаючому лику. У духовності матері Терези особливе місце займало помічати Ісуса в найубогіших з убогих, у страждаючому лику. Цей вислів «страждаючий лик» є чимось дуже особливим. Це не просто був найубогіший з убогих, а побачити Ісуса у страждаючому лику, у непростому важкому вигляді, де його важко розпізнати. Однак мати віру, що там є Ісус, що Ісус спраглий, намагатись бути з Ним. Ви не можете увійти у віру цього страждаючого лику, поки ви не маєте зв'язку через розважання, через молитву, особливо через Євхаристію. І тоді вона скаже: Ісус, якого я приймаю в Євхаристії, є той самий Ісус, якому я служу. Це не інший Ісус. Я думаю, уся духовність місіонерів Божої любові зосереджена на цій присутності. Я хочу служити і любити Ісуса в убогому. Я хочу жити, як святий Франциск Асизький, убоге життя і служіння Йому. Молитва Матері Терези. Маріє, Мати Ісуса, ти була першою, хто почув, як Ісус крикнув «Я спраглий». Ти знаєш, яким реальним, яким глибоким є Його прагнення мене і убогу. Я Твоя, навчи мене, приведи мене лицем до лиця в любові в серце Ісуса розп'ятого. З Твоєю допомогою, Діво Маріє, прислухатимусь до спраги Ісуса, я спраглий. І ці слова будуть для мене словами життя. Стоячи поруч з Тобою, я дам йому свою любов, і я дозволю йому любити мене, і так буду джерелом Твоєї радості. Так я зможу втамувати спрагу Ісуса.
Є ще, дорогі мої, крім цих діл милосердя, дрібні діла милосердя, які можуть здаватися дуже незначними, однак насправді вони є справжнім, конкретним проявом Божої любові. Серце, налаштоване на Бога, не може залишатись байдужим до інших. Не позбавляй світ своєї посмішки, свого сміху і внутрішньої надії на Бога. Світ потребує цього.
Посміхайся. Християнин завжди веселий та усміхнений. Ми можемо цього не усвідомлювати. Однак, коли ми посміхаємося, то піднімаємо настрій людям навколо нас. У нашому щоденному житті, на роботі, вдома чи в школі радість християнина є благословенням як для інших, так і для тебе. З Христом у твоєму житті ти не можеш бути сумним. Слухай розповіді інших з любов'ю, а не осудженням. Слухання – це те, що вирізняє нас як людей. Кожна історія, яку ми розповідаємо, наближає нас один до одного. І ми ділимося не просто словами, а частинкою нашого життя. Ділитися і слухати – це діла любові, що зближують нас у наших відносинах. Будь завжди вдячний, навіть тоді, коли нема за що. Не звикай до того, що ти отримуєш щось через те, що тобі це потрібно, чи просто ти це якось заслужив. Усе, що ми отримуємо, це дар. Ніхто нам нічого не повинен, навіть якщо ми за це заплатили. Завжди дякуй. Коли будеш вдячною людиною, будеш і щасливіший. Не забувай говорити іншим, що ти їх любиш. Ти знаєш, що любиш свою сім'ю і родину. Але чи вони це знають? Показувати свою любов, обнімати їх, розповідати, що ти відчуваєш, цього ніколи не буває, дорогі мої, забагато. Якби Ісус не прийняв людську подобу, ми б ніколи не зрозуміли, що таке Божа любов. Якщо хтось потребує допомоги, допоможи, щоб ця людина змогла відпочити. Це важливо в сім'ї. Коли хтось потребує перерви, візьми на себе ініціативу і допоможи з обов'язками. Особливо тоді, коли ти зауважив це до того, доки тебе попросили. Немає нічого прекраснішого і приємнішого, ніж коли хтось приходить тобі на допомогу у життєвих дрібницях. Коли ми допомагаємо один одному виконувати щоденні обов'язки, життя стає кращим і простішим. Щодня посміхайся людям, котрих часто зустрічаєш. Коли ти щодня вітаєшся з людьми, яких часто зустрічаєш, ти починаєш усвідомлювати важливість того, що вони роблять. Людям подобається, коли хтось визнає, наскільки важливими вони є для тебе, що ти насправді зауважуєш їх, їхня присутність має значення. Зупинися, щоби допомогти. Розумій, що є особи, котрі потребують твоєї допомоги.
Що тут ще додати? Неважливо, чи це приклад з математики, просте запитання, чи голодна особа на узбіччі. Завжди є хтось, хто міг би скористатися твоєю допомогою. Та й зрештою, самі ми часто потребуємо допомоги. Замість того, щоб подумати, це не мої проблеми, чи це не моя справа. Прояви трохи щедрости і таким чином стань тим, через кого Ісус зможе подіяти в житті твого ближнього. Розмовляй з батьками по телефону чи іншими засобами комунікації. Коли живеш сам, ти незалежний, в тебе щільний графік і навіть, можливо, у тебе є твоя своя сім'я. Коли ти знаходиш час, щоби порозмовляти зі своїми батьками, їх зворушує те, що ти думаєш про них, бо вони дуже люблять чути тебе. Будь уважним до їх потреб, просто запитавши, як у них справи. Для цього багато не потрібно, однак це чудовий жест вдячності. Вибери речі, якими не користуєшся, і віддай тому, хто їх потребує. Продумай про свою улюблену сорочку, яка є у тебе ще відтоді, коли тобі було сімнадцять років. Якби ти віддав її комусь, хто її потребує, чи міг би він стати улюбленим топом для дівчини чи то для хлопця, котра не має багато сорочок? Якщо у тебе є молодша сестра чи брат, тоді тобі зрозуміле це відчуття. Дуже добре, коли ти звикаєш цінувати те, що маєш. Але це не означає заздрісно і без потреби триматися за ці речі, а швидше бути щедрим у володінні нею. Цілком неймовірно, що хтось набагато більше потребує цю річ, ніж ти. Виправляй інших з любов'ю, а не зі страху. Чи в ролі батьків, чи вчителів, чи просто друзів, ми часто знаходимося в позиції, коли потрібно застерегти або виправити когось. З іншого боку, наш найкращий товариш має відчувати, що може безпечно вказати на нашу помилку чи провину, бо він чи вона хоче, щоб ми це усвідомлювали і ставали кращими. Пам'ятай, це слід робити тільки на основі любові. Любов дозволяє не тільки тимчасово зупинити проблему, але й насправді вирішити її. Водночас прощення – це те, що дозволяє нам просуватися далі, попри зранення й помилки. Не бійся надати щиру, конструктивну критику іншим. А з іншого боку, у душі покори приймай братське напоумлення від інших.
Любов означає хотіти найкращого для інших і від інших, а також прагнути давати найкраще від себе і бути найкращим заради тих, кого любимо. Тому ми повинні бути ніжними та відкритими, коли надаємо і приймаємо братську чи батьківську критику. Прибирай після себе вдома. Тут не потрібно багато коментарів. Звертай увагу на деталі. Коли ти дивишся на свого друга чи члена сім'ї, ти просто думаєш про них з більше, ніж просто мимобіжним поглядом чи думкою, то ти показуєш свою любов більш активно і щиро. Наприклад, запам'ятати, що твоя подруга чи то друг любить певний вид квіток, і через кілька днів подарувати їй ці квіти, показати їй твою любов і те, що вона тобі не байдужа в більш ніж загальному значенні. Допомагай іншим долати перешкоди. Коли ми були молодими, ми з радістю допомагали іншим, навіть не задумуючись над цим. А чому зараз так не робимо? Допоможи комусь нести важку сумку, старшій особі перейти дорогу чи підвести друга в потрібному напрямку. Ці невеликі жести ніколи не забуваються. Будь тією особою, яка досі вірить в те, що у світі є добро. Підтримай ближнього на дусі. Коли у твого товариша якісь проблеми, коли він з чимось бореться, а ти не знаєш, чим йому допомогти, ти завжди можеш запропонувати йому своє співчуття, свою вірність, а також чесноту християнської надії. Одним з найбільш заспокійливих факторів в житті є знати, що ти не сам, що хтось нас любить і є поруч з нами тоді, коли нас оточує боротьба і печаль. Радій успіху інших. Прості фрази на зразок «вітаю», «я радий за... я такий радий за тебе», чи тобі дуже пасує цей колір, піднімуть людині настрій, а нам допоможуть глянути за межі нас самих і побачити в інших людях те, що бачить в кожній особі Бог. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо хтось ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Я пишу ім'я, діляю благословення, а ви пишіть імена. Якщо знаєте таких потребуючих людей, разом за них помолимося. І про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!